Курка, клади отуда от.
<laughs>
Курка.
А я грати, алло.
Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі MAKSYM _UA.
Він.
Граю з своїми друзями у Roblox. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на наші канали.
Що вона не від...
Боже, я курку взяти, алло.
Ти вже давно взяв.
Даня, ну стій. <laughs> Добре, все забула. Так, що робити?
О, ну нарешті я можу. Тут, типу, треба роздавати їжу клієнтам.
А,
Боже,
Зараз вітання.
все, я зрозумів.
ти просто покутище.
<clears throat>
Тут зразу все готове, ви просто кладете от сюди от. Тут будуть ще різні інгредієнти.
О, зараз.
Я поки що тут капусти понакидаю, сюди не.
Я ж вообще шаурму сделаю. Заходи, братан, или покупай.
Чуєте, там буде.
Братан.
О, капусту.
Хлопці, ось тут буде, отут буде написано.
О, я капусту знайшов.
Хлопці, всі сюди на кухню, всі на кухню.
А що робити капустою?
Подивіться, подивіться, скільки нас там капусти лежить.
Чекайте, всі на Та це
Чуєте,
Хто капусту викинув?
я.
хлопці, подивіться, скільки нас там капусти лежить.
А, все, я вже порізав.
Хлопці, всі, всі, всі сюди, всі сюди.
Давай, ідемо.
Бачите оцю от штучку, оцю от табличку? Вот там, де шаурма, куриця, шаурма, куриця, шаурма, куриця, блоксикола.
Ну, бачу. Це снікен, це курка, да?
Так.
Що йому треба зробити? Ам.
Так. Лаваш. Курка. І так три рази треба зробити. Нащо ти кидаєш сюди то?
<clears throat> Даня, а як мені бути таким великим?
Не кидай сюди листя.
<laughs>
Не кидай сюди листя салату.
На тобі шаурму першу, братан.
Куди банку? На банку.
Йому не давай щось там інше. Йому треба там на табличці було.
На тобі блоксиколу, братан.
Блоксикола. Тепер ще шаурма куриця, шаурма куриця йому треба ще одна.
На тобі курицю похавай, братан.
<laughs>
Хлопці.
Будеш курицю, братан.
На тобі Кока-Колу, запий.
Та нащо ти кладеш йому листя? Не клади йому листя.
Що, на, бери, братан.
Ну йому не треба, нас зараз приб'ють за це.
Шаурма мінус, так, надо шаурму ту.
Чекайте, я капусту дам.
Дай я тобі покажу як. Нам треба тільки і курку, і нам не треба оце, нам треба курку тільки.
На, глотай.
Ну, капуста що ли потрібна?
Нам треба тільки курку, і все.
Та де та курка? Я шукаю.
А тобі треба шаурма з м'ясом?
Та курка в нас вже була. Все, йому треба тільки з м'ясом.
Свои зубами кусают
Так, ще одна.
Так, нам треба одну просту шаурму.
Все, я вже поклав.
На тобі по лобі.
<laughs> Молодець. Чуєте, хлопці, а сюди хтось може пролізти? Попробуйте.
Давай спробуємо. А як мені підстрибнути?
А як це завернути, алло?
Нажимай Е.
Привет, бекончик, що тобі надо? Куриця, салат, шаурма, куриця, салат. І куриця просто. Куриця, салат.
На блоксиколу. Шаурма, куриця спочатку. Шаурма, куриця. Я завертаю.
Ладно, йому надо ще блоксикола.
Я йому дав вже блоксиколу, я йому вже дав блоксиколу.
Ладно, мені не хоче куриця салат.
Так. Салат. Курка.
Давай ему, все, давай. Все, goodbye, братан. А що там капуста робить?
Що в тебе не... Що в тебе?
А що там капуста, алло, а що там капуста робить?
Що в тебе? Та просто Максим.
Пацани, що там капуста робить?
Та там Максим просто кинув.
О, йому.
Це що за чебурашка?
Шаурма куриця, шаурма куриця.
Та йому надо, давайте. Заказ.
Шаурма куриця. Ладно, завертаємо. А тьфу.
Він ще піцу хоче.
Шаурма куриця. У нас поки що піци ще нема. Шаурма.
Куриця салат тепер надо, куриця салат.
Та я вже давав йому курицю салат, я йому вже давав.
О, да, я даю капусту.
Воно ж вичеркнуло, вичеркнуто, ти не бачиш?
Та йди срати. На ти капусту.
О.
Надо блоксикола.
Чекайте, я зараз тут швидко понаспавнюю капусти, ви поки що не йдіть сюди. Всі сюди в двері, швидко в двері. Сюди в двері. Так. Погнали.
Ой, мені здається, ти будеш електриком працювати.
Все, погнали.
Ходімо. Це що за дівчина?
Йому, ти забув.
Я що, єдиний такий сліпий, що нічого не бачу?
Набери блоксиколу. На ще одну блоксиколу. Goodbye. Ще надо ще курицю. Ладно. Я себе быстренько сделаю.
Так, не заходьте, будь ласка, тільки от сюди, от я дещо тут спавню.
Добре, добре.
Набери курицю. Тепер надо курицю салат.
Все, тут трохи підлагою, думаю, хватить.
Салат
Хлопці, а у нас хватає?
На тобі, чуєш, Лук'ян, дивися.
Що?
Я капустою по голові йому дав.
Ти хто?
Де?
Ти хто?
Куриця, салат, все, давай.
Алло. Все, goodbye.
Goodbye.
Нате, я приніс капусти.
Дякую, у нас поки що ще повний запас. Що тобі? Блоксі-колу, давай.
Я вже їй вже дав курицю салат, ладно.
Куриця салат даю. Так. Салат. Загортаємо.
Я тобі дам.
Куриця, куриця.
Куриця, куриця, ладно.
Блін. Просто веганський. Нам веганів не надо. Куриця.
Лук'ян, а ти про кого говорив? Де він там? Це він появився просто це з вікна. І якийсь чел просто. Він просто такий виглядає з вікна і дивиться на мене.
Я просто єдиний.
Якийсь такий страшний, так? А це хто тоді був? Я не можу поняти. І скільки в нас тут шаурма лежить.
А ти просто подивись, скільки в нас капусти лежить.
<laughs> А давайте ще заспавнимо.
Хлопці, хлопці, хлопці. Даємо йому просто колу, просто колу даємо.
Ти хто такий? Ти дайте йому.
Просто колу даємо. Що він іде?
На. Дайте йому курицю.
Просто даємо йому колу.
Давайте.
Ти ні, йому надо цей закуску.
Просто колу дали.
А хто це таки був?
Це просто вже не людина пішла, це вже не людина.
Ладно, горох. Що ти просиш? Курицю, ладно.
Лук'ян, знаєш що? Зелений то скін, то не настоящий то скін. То як там, а як того розробочка звати вирості сад?
Салат.
Як?
Курицю салат, ладно.
Знаєш, як того,
Джендела.
Джендл.
то той зелений скін, то насправді це коли він бачить все. Так.
Це всі знають.
І в них починається битва.
Так це ж всі знають.
Даня, а чо?
Давайте, заходьте, люди.
Даня.
Це ж всі знають.
Ти хто це сюди?
Що?
Я маю там продукти.
Що?
Чуш, а чому я не такий великий, як ти? <laughs>
Там просто <laughs> треба в скінах подивитися. Ти дивишся на мене.
Куриця салат, куриця салат. А нам треба куриця салат.
Куриця салат. Я даю. Я курку даю.
А я йому дам пепсі-колу. На.
А, хлопці, в нас там на складі ж є багато куриці салат.
На. Запий, чувак.
Не роби, Лук'ян, не роби. Я йому дам курицю салат.
Я йому вже дав.
І не забувай запити. <laughs>
Зразу даємо курицю салат наступному.
Куриця салат, куриця салат.
О, все, день два.
Ого.
А скільки там є ніч? Ночі.
На.
Тут 4 ночі. Пішов другий день і дивіться, у нас тепер є томати. У нас є тепер томати.
О, хорош.
Ой, зараз підніму трубку.
Ура!
Hey, it's nice to see you alive.
Треба, крапка скільки.
You didn't quit. Wow, you really needed $200 now for shawarma, I see. We need some improvements over here.
Куриця, салат, куриця, салат,
Tomatoes!
Це якийсь
салат.
Not that big for today, huh?
маньяк, да?
But there's an actual reason.
Ні, це наш просто той от кубрик.
А.
Remember, I've the troops are flexible,
До речі, тут помідорки появились, хлопці.
Ого.
Я знаю.
so listen carefully. Siblings may come today. They will come one after another, and second sibling will need the exact same
А куди на мене?
But catch, for some reason, markers don't work when the second sibling is around.
<laughs>
That means duplicates were stored by memory.
Друзі, вибачте, у мене щось був виключений мікрофон чогось.
Ого, не знаю, не знаю, Даня.
Oh, and
Даня, а чому я не великий?
Ми ледь...
<laughs>
Я не знаю.
strange, I would say.
Друзі, ми прожили першу ніч.
На, дивіться, куди я курицю салат викинув.
Другий, да, перша ніч.
Це вже друга, друзі, це друга ніч, мене просто щось не було чути на попередній
Do this without any questions,
Та друга
запис.
okay?
ніч.
Так що всім привіт, я сьогодні граю в...
We are and for some unknown reasons, I
Хто в тебе там пукає на фоні?
Я не знаю.
please pay attention.
Я до океану.
Good luck, Mr. Dasher.
<laughs> Хорошо, все, Даня. Я більше не буду.
Ти теж у нього?
<laughs>
Чуєш, що йому щось там на фоні?
Да.
Ну, зразу блок школу.
Хорошо.
Блок школу, куриця, помідор, ладно.
Куриця.
Ну ти, Даня, звісно.
До речі.
Кажу, гарний, ти такий великий. <laughs>
Друзі, там на попередній записі ще приходив отой от чубрик.
Ну так, ми готуємо шаурму.
Куриця помідор.
Чекай, я йому ще дам запити Кока-Колу, щоб він не подавився.
А що ми вже йому давали?
А то хай ще раз вип'є.
Так ми йому дві кока-коли вже давали.
<laughs>
Дайте мені, я хочу пити.
На, пий, пий, пий.
Дайте, та викиньте я. Та дайте йому вже.
Подиви.
На шепкой. Ну, будеш, думаю, молодець.
На курицю, шаурма куриця. Два лаваша. Блін, мені запахло зараз лавашами, і я тепер теж хочу лаваш.
Ха-ха-ха. Я розумію тебе. Я і сам вже їсти хочу.
Там всі інгредієнти тепер.